Боротьба зі стихійними сміттєзвалищами, вбивство військового та економія електроенергії. Ці та інші питання обговорювали на плановій апаратній нараді в міській раді 3 червня. Першими прозвітували про роботу за тиждень правоохоронці. Поліцейські двічі минулого тижня вилучали боєприпаси у мешканців громади. Про це повідомив під час своєї доповіді начальник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук.
З того, що заслуговує на увагу, за минулий тиждень у нас було два випадки вилучення боєприпасів, одне по Іванківському старостинському округу, одне по Глибоцькому, коли виїхали на сімейний скандал. Тому до голів ОТГ, до голів старостинських округів звертаюся повторно. Якщо у вас є інформація про таких от осіб, які незаконно зберігають зброю, боєприпаси, інші вибухові речовини, в обов'язковому порядку повідомляйте. Ну, рано чи пізно зараз людина може погрожувати виключно, а рано чи пізно воно може привести до летальних випадків. Сьогодні вночі був випадок з приводу смерті військовослужбовця в Борисполі на Бежівці. Значить, в нічний час це було, зараз хронологію подій встановили. Особу, яка йому нанесла тілесні ушкодження, нами встановлено і затримано. Зараз визначимося з правовою кваліфікацією, будемо спільно з Бориспільською окружною прокуратурою повідомляти про підозру. Але, на жаль, це людини не повернемо.
Від початку року патрульні Борисполя склали протоколів на правопорушників правил дорожнього руху на понад 7 мільйонів гривень, розповів очільник батальйону патрульної поліції Артур Шкроб.
872 адміністративних матеріали, з яких 14 закривання на підпитку, 17 ДТП без потерпілих. Від початку року накладено в сфері ПДР на 7 мільйонів 800 штрафів, сплачено вже 4,5. Окремо це там закривання на підпитку ще половина, в принципі, від тої суми.
Проблему стихійних сміттєзвалищ на плановій нараді підняв виконувач обов'язків Бориспільського міського голови Владислав Байчас. За його словами, останнім часом збільшилася кількість звернень громадян зі старостинських округів щодо несанкціонованих сміттєзвалищ. Старости Іванкова і Рогозова повідомили, що борються постійно з громадянами, які висипають сміття на обочини та в лісосмуги. Проте, на жаль, такі випадки повторюються.
Є такі випадки, затримали на штрафплощадку машину, там виписали штраф 47 тисяч, не знаю, забрали її чи немає. Великий маніпулятор вивозили прямо контейнерами.
Это строительный материал?
Ну, да, строймусор в основному.
Хочу продовжити тему на рахунок стихійних сміттєзвалищ. Працюємо з того часу, коли з КП ВКГ почали люди заключати договора. Опрацьована 90% по Рогозову, але все-таки є ті люди, які ну, ухилянти, скажімо так, на сьогоднішній день, які не склали договір на вивіз сміття. Я раніше піднімала це питання і з директором КП ВКГ, і також з його заступником, як краще притягти. У мене є адреси тих людей, які не хочуть, які ухиляються від підписання договору. Над стихійними сміттєзвалищами ми працюємо також. Напевно, десь місяць тому або трохи менше на ГУ ЖКГ ми написали, ну, звернулися до мене люди, що там також створили несанкціоноване це сміттєзвалище. ОСА Денис на це гарно відреагував, приїхали. Ну, він, як сказати, все впирається в кошти, ну як ми будемо ліквідувати. Ті люди, які попідписували договора, вони на це реагують дуже гарно і всі проти цього. Але, звичайно, є такі, яким все на все начхати і везуть. На своєму рівні ми як можемо з цим боремось. Ліквідували також взимку, також лісгосп до нас звертався, надавали фермери свою техніку, і JCB надавали, і ці КАМАЗи, і ми вивозили з лісу, тому що також хтось приїхав, викинув. Камер немає по селу, ну, по таких дорогах, там, де можна було б відслідкувати, хто саме.
Я хотів би вас попросити, щоб ви за цю неділю проїхалися по всім таким містам, позначили ці несанкціоновані, так сказати, сміттєзвалища і таку програму ми щоб зробили, щоб їх почати трошки убирати, тому що вони накаплюються, потім ми не будемо знати, що з ними робити.
Питання економії електроенергії підняв на нараді начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач. За його словами, вуличне освітлення в місті працюватиме тільки частково, а в селах громади ліхтарі взагалі не вмикатимуть.
Ми проінформували в п'ятницю населення про те, що буде відключено вуличне освітлення. Частково Бориспіль, села повністю, тобто ці роботи виконані. По місту поки що залишили з 10 до 12, тобто щоб люди були готові. Так? І хотів би звернутися до наших мешканців стосовно електропостачання. У нас на сьогодні вже нас повідомили про те, що піднімається тариф для населення, ну і відповідно підніматися буде для підприємств.
Ну, стосовно економії це зрозуміло, але необхідно, що стосується там, хто проживає в приватному секторі, заготовляти собі генератори, щоб були квартири, EcoFlow і тому подібне. Тобто, щоб люди були готові до того, що світла буде все менше і менше при початку опалювального періоду.
Про роботу Бориспіль тепломережі прозвітувала директорка комунального підприємства Маріанна Желєско.
Працюємо відповідно до плану з підготовки теплового господарства до опалювального сезону. За травень місяць прокладено 550 метрів труби пенополіуретанової ізоляції середнім діаметром 108. Крім цього, підготовлені 5 котелень до опалювального сезону. Крім цього, хочу сказати, що по дизель-генераторам дали заявку і звертаю увагу, що в нас одна котельня – це котельня Глібова. Відсутній дизель-генератор на 200 кВт. Всім останнім дизель-генераторам проведений технічний огляд. Їх 16 штук, щоб ви всі розуміли, яка це кількість.
Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан розповіла, як школярі відсвяткували останній дзвоник та як відзначили у місті День захисту дітей.
Минулого тижня у нас відбулися ярмарки, останні дзвоники. Ми збираємо інформацію по кількості, скільки задонатили так, на ярмарках наші заклади. Ну, хочу вам сказати, що в Патріоті в третій школі близько 110 тисяч гривнів було зібрано коштів. Тому цю інформацію ми збираємо і потім її згуртуємо і скажемо, яку загальну, скільки загальна сума ми зібрали коштів. 1 червня спільно управління молоді і спорту, управління освіти, служба у справах дітей, ДСНС, патрульна поліція, ювенальна превенція – всі разом провели захід, який присвячений Дню захисту дітей. Було цікаво, пізнавально, стояв мобільний клас безпеки, були присутні собаки, діти мали можливість до всього доторкнутися, все спробувати і відчути. Тому я дуже дякую вказаним, власне, організаціям за підтримку і за допомогу.
Також на нараді представили нового, але добре знайомого начальника відділу державного архітектурно-будівельного контролю Бориспільської міської ради. Сергій Лещенко приступив до повноважень від 3 червня.
Сьогодні мене призначено начальником відділу державного архітектурно-будівельного контролю Бориспільської громади. Робота знайома, якраз по моєму профілю будемо працювати. В кого які питання, звертайтесь, будь ласка.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.